Я, я тобі не тільки для водіїв, це для усіх, бо багато хто вже абсолютно не носить з собою готівку, бо звик, що у нього а, все у телефоні, і можливість розраховуватися в, а, в телефоні, і картки.
Зчитувальник та телефон. Так. І документи там, і гроші там, і картки там, і проїзний там.
О, ось, ось. Про безготівковий проїзд в маршрутках далі.
Ще торік у листопаді на сайті Київської міської ради з'явилася петиція про долучення маршруток до електронної системи оплати проїзду за зразком решти столичного громадського транспорту.
Для громадян, котрі не користуються готівкою, а лише чи переважно карткою, незручно кататися на маршрутках, оскільки можливо розрахуватися лише готівкою, на відміну від усіх інших видів транспорту. Запровадили безготівкову оплату усюди, окрім маршруток. Пропоную вже закрити цей пункт в усіх видах громадського транспорту.
Хоча петиція зібрала необхідні шість тисяч підписів, міська влада у січні відхилила її, адже безготівкова оплата проїзду в маршрутках можлива лише тоді, коли перевізники долучаться до автоматизованої системи обліку оплати проїзду, пояснили у міськраді. Питання під'єднання маршруток до автоматизованої системи обліку оплати проїзду або АСОП не нове. Валідатори навіть тестували на деяких маршрутках і обіцяли під'єднати їх до АСОП ще до тридцятого червня дві тисячі двадцятого року. Однак пандемія ковіду внесла свої корективи і питання відклали в довгу шухляду, у тому числі через позицію перевізників.
Обладнання однієї машини валідатором коштує тисяча вісімсот п'ятдесят євро. І для великого перевізника знадобиться близько одного мільйона євро, щоб упровадити систему. Для цього потрібно залучати кредитні ресурси, які місто не готове забезпечити.
Зволікання із запровадженням безготівкової оплати пов'язане також із неповною прозорістю ринку приватних перевезень, зазначають експерти.
Оператори не хочуть під'єднувати обладнання, яке потрібно закуповувати за власні гроші. При цьому дехто працює без договорів, тобто є ризик, що в разі закриття маршруту обладнання зрештою й не знадобиться.
Та кілька днів тому стало відомо, що приватних перевізників все ж планують приєднати до автоматизованої системи оплати проїзду. Про це заявили в головному інформаційно-обчислювальному центрі Києва. У такому разі пасажири маршруток також можуть забути про готівку. Статися це може вже цьогоріч, кажуть посадовці, однак конкретних термінів наразі не називають. Водночас столиця не буде першим містом, в якому діятиме е-квиток у маршрутках. Система безготівкової оплати у міських маршрутках вже кілька років працює, зокрема, в Ужгороді, Мукачеві та Луцьку.